До свавілля дніпропетровських газівників із постійним безпідставним відключенням долучилися й постачальники електроенергії. Із невідомих причин жителі багатоповерхівок у провулку Добровольців вже майже тиждень без світла. Усі спроби жителів з'ясувати, хто в цьому винен і що робити, комунальники ігнорують. Тож шукати відповіді довелося нашим журналістам.
Ось так, ледве пересуваючи ноги, пенсіонери вимушені підніматися сходами, адже ліфти не працюють. Не працюють у цьому будинку у провулку Добровольців не лише ліфти, а уся побутова техніка. Вже шостий день люди виживають без електроенергії, адже вранці її відключають, а відновлюють живлення лише пізно ввечері. І мешканці будинку навіть не знають, хто за це відповідальний.
По всем телефонам, которые мы обзванивали, э, идет противоречивая информация. Горсеть отвечает, что они не отключают. Обращайтесь в ЖЭК. ЖЭК говорит, ну, бывший ЖЭК, это ка жэ эр э, сейчас, отвечает, что они тоже ни при чем, они не отключают, у вас какая-то аварийная ситуация.
Але ані аварійної ситуації, ані ремонтної бригади люди так і не помітили. Куди тільки не зверталися у пошуках порятунку, та на жодну заяву ніхто так і не відреагував.
Нам дают только телефоны всяких начальников. Мы звонили по этим телефонам нашим начальникам в районную электросеть. Мы звонили на наш час, э, пятый участок, к которому мы относимся. В лучшем случае не берут трубку, в худшем случае, если ее случайно взяли, над нами просто смеются и в издевательской форме говорят: скажите спасибо, что мы не отключаем свет вам на целые сутки.
До того ж, у будинку мешкає багато родин з маленькими дітьми. Люди бояться, що довго так не протримаються.
Я с двумя детьми беременная, поднимаюсь пешком с коляской, и у меня четыре года второму ребенку.
Воду наливаем в термосы, детям кое-как можно что-то нагреть, закутала, и вот, вот так вот и сидим целый день.
Разогреть еду — это очень проблематично, допустим, для ребенка. Ну, холодную же ты не будешь есть. И поэтому я считаю, что, ну, за это должны нести ответственность.
У пошуках відповідальних ми навідалися до п'ятого РЕМу, працівники якого так неввічливо спілкуються із жителями. Та й нас тут зустріли не кращим чином.
Зачем вы снимаете? У нас можно снимать? У вас есть разрешение? У нас здесь, извините, снимают просто без разрешения.
Да, не снимайте.
Чоловік, якого ви побачили, і є директором РЕМу. Від нас він сховався у кабінеті. Кудись зникла навіть така непривітна секретарка. А ми через деякий час зробили ще одну спробу отримати відповідь керівництва.
Мне хотелось бы получить ваш комментарий.
Я больше ничего вам не скажу.
У прес-службі підприємства нам згодом повідомили, що відключення були плановими, начебто проводилися ремонтні роботи, а жителів заздалегідь попереджали. Але зі словами потерпілих мешканців ця заява не в'яжеться.
Никакого согласования с нами не было. Никто официальную какую-то информацию нам не дает.
Це порушення чинного законодавства, запевняють правозахисники. Та от довести це майже неможливо.
Источниками доказательств прекращения энергоснабжения является сама же энергоснабжающая организация. И она может причины или утаить, или исказить, или извратить. То есть она будет э, предоставлять информацию только в полезном для себя свете.
Та головна проблема у тому, що важелів тиску на монополістів у держави немає.
Энергоснабжающие организации, как монополисты, э, в большинстве случаев диктуют свои правила. В связи с тем, что им это в большинстве случаев сходит с рук, вот этот э, беспредел продолжает э, иметь место, ну и будет иметь место еще, наверное, в обозримом будущем.
Такий перебіг подій обурює жителів провулку Добровольців. Тож люди попереджають, просто так не здадуться.
Если нам не вернут электроэнергию, не прекратят этот беспредел, мы выйдем, будем перекрывать трассу.
Одинадцятий канал слідкуватиме за ситуацією навколо багатостраждального будинку. Антон Мачула, Сергій Гончар та Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.